А перед початком цього відео я хотів би вам розповісти про те, що кожен, хто реєструється по моєму партнерському посиланню на біржі ByBit, особисто від мене отримає десять доларів на спотовий гаманець. Також п'ять доларів ви отримаєте за реєстрацію на біржі Mexc. Всі деталі в моїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео. Сьогодні я вас навчу торгувати ф'ючерсами за допомогою телефона. Показувати я все буду на прикладі біржі ByBit, а для тих, кого ще немає на цій біржі, рекомендую зареєструватися по моєму партнерському посиланню, яке буде в описі під цим відео. Всі деталі ви можете знайти в описі та на моєму YouTube каналі. Якщо у вас будуть якісь проблеми, погортайте мій YouTube, там багато відео, як зареєструватись, як поповнити перший депозит і так далі. І так, переходимо до самого відео. Для початку нам потрібно поповнити ф'ючерсний гаманець. На біржі ByBit ф'ючерсами називаються деривативи. І так, нажимаємо вкладку Активи, потім обираємо переказ, обираємо, звідки ми хочемо поповняти. Я буду поповняти з спотового гаманця на деривативи. Обираю монету, яку я хочу перекинути, та обираю скільки. В даному випадку я буду поповняти на двадцять доларів. І так, як бачимо, кошти нам перевели на ф'ючерсний гаманець, деривативи. Тепер нажимаємо на вкладку Деривативи. І так, трішки пройдемося по інтерфейсу. Ось тут ми можемо вибрати пару, в якій будемо торгувати. Наприклад, Ethereum. Що таке лонг? Лонг – це коли відкриваєте ви позицію і ціна йде вверх, ви заробляєте. Шорт навпаки, якщо ви відкриваєте шорт і ціна падає донизу, ви заробляєте. Так, ось тут ми можемо вибрати тип маржі. Є ізольована і крос-маржа. Ізольована маржа – це маржа, в якій враховується тільки депозит той, на який ви заходили в угоду. Тобто, якщо у вас на ф'ючерсному балансі, наприклад, є сто доларів, ви відкрили ізольовану маржу на двадцять доларів, і в випадку, якщо ціна піде проти вас, ви втратите тільки ці двадцять доларів. Якщо ви виберете крос-маржу і ціна піде проти вас, ви ризикуєте всім депозитом, який у вас є на ф'ючерсному гаманці, ви можете втратити всі сто доларів. Ось тут ми можемо брати плечі, тобто на скільки разів збільшиться ваш депозит при відкритті певної угоди. Наприклад, якщо ви відкриєте угоду з десятим плечом при балансі десять доларів, угода відкриється на сто доларів, але й комісію будете платити з ста доларів. Так, давайте тепер відкриємо угоду. Відкривати угоду ми можемо за допомогою ордерів, лімітний, ринковий та умовний. Детальніше про ці ордера у мене є окреме відео на YouTube, рекомендую вам його переглянути. Так, я буду відкривати по лімітному ордеру. Дивимося, я думаю, що ціна буде йти вверх. Ось тут я обираю, по якій ціні відкриється моя угода. Наприклад, давайте зайдемо, ну, по ось, по ось такій ціні. Тут обираємо, на яку, на який відсоток від свого депозиту ви хочете зайти. Я зайду на п'ять доларів і відкриваю лонг. Я думаю, що ціна йтиме вверх, я відкриваю лонг.
Як бачите, ось створився ордер, і зараз мені хтось продасть ефіріуму по цій ціні, і в мене відкриється позиція. Зараз зачекаємо секунду. І так, ось у мене відкрилася угода, і що ми бачимо? Як бачите, ось тут показується, по якій ціні ми відкрили цю угоду, тобто тисяча триста три долари двадцять п'ять центів. Потім йде фактична ціна, яка зараз на ринку, та потім йде ціна ліквідації. Тобто, якщо ціна впаде до цієї позначки, біржа забере мої п'ять доларів, так як я заходив в ізольовану угоду. Також багато хто запитує, як робити ось такі скріншоти. Для цього нам потрібно при відкритій угоді нажати ось сюди. І потім ми цей скріншот можемо надсилати будь-куди і робити з ним все, що завгодно. Також ви можете ось тут нас тут виставити Take Profit і Stop Loss. Що таке Take Profit? Take Profit – це коли угода автоматично закриється, якщо ціна піде вверх на потрібен вам відсоток. Тобто, наприклад, якщо я поставлю десять відсотків, моя ця угода закриється в плюс автоматично. Stop Loss – це тоді, коли ціна йде проти вас. Наприклад, я відкривав угоду в лонг, тобто я розраховую, що ціна піде вверх, але ціна йде проти мене і вона падає. В такому випадку я перестрахую себе, поставлю, наприклад, що якщо ціна впаде на п'ять відсотків, моя угода автоматично закриється в мінус. І ось тут вказується, що я приблизно втрачу нуль цілих один цент. Ось тут, як ви бачите, у нас виставлений Take Profit і Stop Loss, тобто коли ціна закриється в плюс, а коли в мінус. Також його можна стерти. Так, тепер давайте поговоримо про те, як здвинути ціну ліквідації. При достатній кількості грошей ціну ліквідації можна здвинути буквально в ноль. Як це робиться? Нажимаємо на угоду. Ось тут ми бачимо нашу маржу. Нажимаємо сюди. І так, ми можемо збільшити свою маржу або зменшити. Якщо ми будемо збільшувати свою маржу на ізольованій угоді, то наша ціна ліквідації буде здвигатися далі і далі від ціни входу. Наприклад, я зараз закину десять доларів. Як бачите, зараз ціна ліквідації одна тисяча сорок дев'ять доларів. Якщо ці... ефіріум впаде до цієї ціни, біржа забере мої п'ять доларів. А якщо я добавлю ще десять доларів, то ціна ліквідації буде сорок вісім доларів. Тобто найближчим часом навряд ли, що ефіріум впаде до сорока восьми доларів. Так що я можу спокійно собі чекати всі просадки і не переживати за свою угоду. Ось як бачите, зараз ціна ліквідації сорок вісім доларів, і я спокійно можу чекати, поки виросте ціна, і закрити угоду тільки в плюс. Навіть якщо там буде мінус, не фіксуйте, просто перечекайте і старайтесь фіксувати свої угоди тільки в плюс. Але довго тримати на ф'ючерсах угоди не вийде, тому що тут кожні вісім годин знімається комісія. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, я зніму про це детальне відео.
Таким самим способом ми можемо і забрати свої кошти з угоди. Так само нажимаємо сюди, нажимаємо зменшити, обираємо, скільки ми хочемо вивести грошей з угоди та нажимаємо підтвердити. Як бачите, ціна ліквідації до нас наблизилась, але це не так критично. І так, для того, щоб закрити нашу угоду, ми можемо скористатись кнопкою «Закрити». Та у нас є два варіанти, як ми можемо закрити свою угоду. Перший – це по ринку, тобто ми закриємо угоду, ми закриємо угоду тут і зараз. Закривати ми можемо угоду частями, наприклад, двадцять п'ять відсотків я хочу закрити зараз, тут і зараз, і зафіксувати свій прибуток. Також ось тут вказується прибуток, який ми отримаємо після закриття цієї позиції. Другий варіант – це закрити угоду по потрібній нам ціні. Тобто ми відкривали угоду по ціні одна тисяча триста три долара та, наприклад, очікуємо, що ціна виросте на десять доларів. Ми ось тут ставимо одна тисяча триста тринадцять, обираємо відсоток, який ми хочемо закрити цієї угоди, та нажимаємо підтвердити. Як бачите, при, якщо ціна досягне цього рівня, наша угода закриється по ось такій ціні, та ми отримаємо вісім центів. Нажимаємо підтвердити. Ось у нас створився ордер, який виконається, якщо ціна дійде до цього рівня. Тобто вам не потрібно цілими сутками сидіти біля телефона і моніторити ціну. Я буду закривати зараз по ринку, нажимаю закрити та нажимаю підтвердити. Таким самим способом можна відкривати угоди і в шорт. Тобто, якщо ціна буде падати, ви будете заробляти. Зараз на прикладі ринкового ордера я вам покажу. Як бачите, на ринковому ордеру ми не вибираємо ціну, просто обираємо, на яку суму ми хочемо зайти. Так само обираємо п'ять доларів та нажимаємо відкрити шорт. Ось відкрився ордер, і якщо ціна буде падати донизу, ми будемо заробляти. Закривати угоду і додати маржу все ідентично, як і на лонг позиції. Також рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, тут багато темок, на яких ви зможете буквально з нуля заробити свій перший депозит. Дякую всім за перегляд, бажаю максимальних іксів.